Потужного всім здоров'я, пані та панове. Здавалося б, зовсім недавно пройшов марафон три в одному, так би мовити, де можна було зафармити одночасно і літачок досить непоганий, міг двадцять п'ять, і досить таки посередненький колісний танчик. Е, навіть не пам'ятаю, як він називається, боксер якийсь з тридцятиміліметровкою, коротше, з бушмастером. Машина зовсім-зовсім не цікава. А ось зовсім таки на днях улітка представила анонс нового марафону у себе офіційно на сторінці. На сторінці. Це Т сімдесят два Б три з комплексом активного захисту. Зараз вам покажу. На офіційному сайті можете прочитати про цю новину. Не розумію, по якій причині називається він «Пейнтбольна арена», щось пов'язане з пейнтболом, розповідається, що це таке пейнтбол. Напевно, це саме улюблений спорт нашого улюбленого в скобочках розробника пана В'ячеслава. Напевно, йому парочку разів все-таки прилітало під час гри в цю, в цю стрілялку і прилітало, походу, з пошкодженням мозку. Але це інша справа. Комплекс Арена М уже представлений в нашій грі, та й, в принципі, майже ідентична машина є вже в грі, це прокачуваний Т сімдесят два Б три А. Тут є приставка А, а ці, в цієї машини немає, просто Арена. Тут же в нас комплекс також Арена, ось цей, але Арена М. Не знаю, чи буде він відрізнятися від того, що на сайті продемонстрований. На рахунок машинки хочу сказати, вона буде дорогою, скоріше за все, десь через кілька місяців, можливо, парочку місяців до квітня вона подорожчає. Але чи є сенс набивати сімдесят п'ять тисяч очок місій в, для того, щоб продати, для того, щоб модифікатор отримати от купон за сімсот п'ятдесят тисяч очок місій. Нагадую, що очки місій – це ті очки, які у вас під час бою показуються поруч, поруч з вами, поруч з вашим нікнеймом. Тобто це не досвід, який ви прокачуєте в бою, а просто очки, як, наприклад, на ядерки, очки виліту, щось схоже ось на це. Дуже-дуже сумнівна пропозиція, дуже сумнівна затія, щоб прокачувати. Тим більше, я думаю, не у всіх є можливість за рахунок світла, за рахунок того, що ще й на роботу потрібно ходити. Да, да, робота заважає грати в тундрочку. І А для того, щоб залишити в себе на аккаунт, якщо у вас не прокачані е, совки, то як варік. Але, наприклад, викачати, якщо у вас там вже прокачані топи, от як у мене не викачана сімдесят два, бо я щось дуже-дуже мало останнім часом на совках граю, то можна краще викачати ось цю прокачану, все рівно і, і на тій, і на тій модулі прокачувати. Тому я вам не раджу розчаровуватись, якщо у вас не буде виходити по часу, навіть собі на аккаунт її забрати. сорок п'ять тисяч очків місії потрібно для того, кожні два дня набивати. Це десь три години, дві-три години на вечір для середнього гравця на притопах при середній грі буде. Нагадую, що ось після того, як у вас закінчується бій, вам показують ось ці очки місії. Можливо, я вам зараз десь покажу. Це будь-який бій відкрию. Що у нас тут є? Де тут мене знищують, показую, хочу до кінця бою пролистати. Ось, наприклад, вас знищують в бою. Де тут? От, якраз мене знищать. І тут показується, ось це тисяча чотириста двадцять п'ять очків. Це є очки місії. Це ті очки, які ви набили за бій. Е, якщо, чим більший ранг буде у вас, тим більший коефіцієнт. Наприклад, на притопах там коефіцієнт, по-моєму, один і п'ять, і також залежить коефіцієнт після бою, вам додатково на, множиться цей коефіцієнт, ці очки, для того, щоб набити ті ж самі сорок п'ять тисяч або сімсот п'ятдесят для продажу. І хочу зазначити, що також залежить від режимів, які ви граєте. В аркадні бої там менше буде е, коефіцієнт, по-моєму, нуль вісім, один і три коефіцієнт в танкових реалістичних боях і там два коефіцієнт симуляторних. Щось якось в цьому роді, в цьому роді буде розкидуватись коефіцієнти розробником. Приблизно, якщо ви це перший ваш марафон, то приблизно все буде так і виглядати. Де цей марафон буде відбуватися в грі? З, нагадую, проходити він буде, зараз покажу вам, з сімнадцятого, з двадцять другого січня до дев'ятого лютого. Етапи змінюються кожні два дня, і вам кожні два дня вісім етапів, тобто шістнадцять днів потрібно буде закривати ось ці сорок п'ять тисяч очків.
Змінюється кожні два дня. Ну і, звичайно ж, всілякі інші нагороди ви там будете отримувати, декоратори, там пейнтбольні всякі наліпки. З чим це пов'язано? От пейнтбольна тематика, не розумію. Можливо, якийсь буде фан-режимчик, але далеко-далеко не факт. На рахунок ще совкових машин хочу сказати, скоріш за все, дуже і дуже поганий задній хід буде чотири кілометри на годину, непогане бронювання В Л Д. Не буде цей комплекс Арена М з збивати ломи, як, наприклад, це у Black Knight відбувається. Black Knight до тисячі семисот метрів за секунду перехоплює снаряди. А ось цей комплекс, де він тут, радянський Арена М, буде перехоплювати тільки кумулятиви і якісь там не дуже швидко летячі ракети, гелікоптерні, із льотки, штурмовки і так далі. Хіба що такі буде перехоплювати. Але їх багато досить таки буде зарядів. Не потрібно сподіватися, що ви будете перехоплювати основні снаряди основних бойових танків. Е, хороше бронювання, е, хороший тепловізор, скоріш за все, буде в версії прокачуваній тисяча сто кінських сил в топі, а в марафоні, скоріш за все, буде е, тисяча. Якось так. Не набагато менше, але все-таки трішки відчутно буде. Можливо, зроблять Б Р дванадцять нуль, не знаю. Побачимо. Думаю, марафонну техніку вони не будуть давати занадто високих бойових рейтингів, але це ж наші улюблені розробники, хто їх знає. І Ріаф, і всякі ж кефіри додають. Так, давайте переглядати далі. Що ще тут цікавого? Кожен етап потрібно забирати. Тобто заходите в грі, де знайти взагалі цей івент, натискаєте на свій нікнейм в грі. Тут є досягнення, і тут збоку у вас буде це пейнтбольна двіжуха, якось так воно називається. Як, до речі, називається? Я вже й забув. Пейнтбольна арена, дуже-дуже цікаво в скобочках. Тут буде у вас пейнтбольна арена, ви натискаєте, там кожен етап, якщо ви набиваєте сорок п'ять тисяч очків, вам потрібно буде заходити і забирати. Далі, можна це все також передивлятися в ангарі прогресу з цих очків. Нажимаєте, ось там також будуть ось такі медальки, нажимаєте відстежувати прогрес, і у вас в ангарі, ось тут зліва, буде відображатися ця медалька, яку ви будете проходити. Якщо вам щось до кінця не зрозуміло, можете заходити в коментарях, запитувати я або знаючі гравці, знаючі глядачі вам все підкажуть. Також літаки тільки в танкових режимах це все працює. Від рангу три і вище техніки. Там на лоу рангах, прямо на перших рангах у вас не вийде цей марафон фармити спокійно. Раджу не розчаровуватись, якщо у вас немає часу. Машина не супер цікава, не нагибуча, без якихось супер унікальних фішок. Якщо у вас прокачані в совки, то вона вам взагалі не потрібна. Якщо у вас проблеми зі світлом, то навіть не потрібно думати на рахунок того, щоб марафон цей проходити на продаж занадто довго, занадто багато часу. Скоріш за все, ви не встигнете, навіть якщо ви супер якийсь нагібатор. Далі. Можна етапи докупати за голду, якщо ви десь там пропустили два дні, можете докупити етап. Етапів всього-навсього дев'ять. Для того, щоб забрати танк, потрібно пройти їх вісім. Тобто два дня яких-небудь один етап можна пропустити. Нічого страшного. Сподіваюся, для вас ця інформація була корисною. Побачимося з вами в наступних відео та на трансляціях, які йдуть, коли в мене світло є по вечорам після роботи. Там також можете задавати свої питання. Також для кого є можливість фінансово, можете стати спонсором каналу. Це допомагає просувати відео україномовне для глядачів українців по Вартандеру. Побачимось уже в наступних відео та на трансляціях.